В перші тижні повномасштабного вторгнення росіяни обстрілювали чимало житлових будинків у столиці. п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого одразу дві багатоповерхівки опинилися під ударом. Це одна з них на західній околиці міста. Вигоріли квартири з першого по шістнадцятий поверх. Тут загинуло шестеро людей. Мешканці будинку фактично залишилися без даху над головою.
Руський мир.
Чуємо, кричать, будинок горить. А розумієте, в таку ситуацію, яке?
Чотири години ранку, спросоння, уявіть собі, сон перед ранком.
Да, і ми, і ми бігом, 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 давай спускатися. Виходимо, добре, що у нас другий поверх, ми ось спускаємося, в це, а тут замість сходів вирва і отаке бетонні ці ж сходи, арматура.
У мене в квартирі не залишилось абсолютно нічого.
То ви втратили все майно?
Стіна, все абсолютно ноль, повний ноль. Мойку поставили на кухні, така з тумбочкою, примітивна. Що там ще зробили? Унітаз поставили, ванну акрилову поставили. Ну і стіни поштукатурили, поклеїли шпалерами білими і білою краскою покрасили. Заходиш, а воно все біле.
То вам не дуже подобається?
Я переробила по-своєму, ми додали колір.
Ну, ми це все пережили, Богу дякувати, що ми на місці. От хай без паркету, хай з лінолеумом, ну ми в своїй квартирі, в своєму житлу.
Все відновили трохи більше, ніж за півроку. Залізобетонні елементи підсилили, встановили нові вікна, ліфти, електричні і сантехнічні мережі. Зробили соціальний ремонт. На відновлення пішло сто мільйонів гривень.